Чи я погана людина через те, що не дозволила дідусеві та бабусі забрати мою доньку на це Різдво? Я, 30 років, жінка, одинока мати Клари, 2 роки. Моя вагітність не була запланованою. У мене були вільні нативні стосунки з її батьком Джеком, 30 плюс років, які тривали близько 7 місяців, коли я несподівано завагітніла. Він жив в іншому штаті, але щомісяця приїжджав до мого міста у справах. Ми познайомилися в барі і одразу знайшли спільну мову. Коли я завагітніла, ми обговорили варіанти, і я вирішила залишити дитину. Джек хотів брати участь у її житті, тож ми планували виховувати малечу разом. Але не як пара, а просто як партнери-батьки. На жаль, Джек помер, коли я ще була вагітна. Батьки Джека, Лінда та Джеймс, знали про вагітність ще до його смерті, ми навіть встигли зробити пренатальний тест на батьківство. Його відхід став трагедією для нас усіх, але батьків це просто знищило. Клара їхня перша і єдина онука. Вона стала для них, як вони кажуть, променем світла в темні часи. У них є ще дві доньки – Рут, 37 років, і Лілі, 27 років, але вони не мають дітей. Рут вже давно намагається завагітніти з чоловіком, а Лілі незаміжня і child-free. Уся сім'я Джека живе в іншому штаті, окрім Лілі, яка мешкає за кордоном. У них там родинний бізнес і все життя, тоді як у мене моя сім'я та кар'єра тут, де ми живемо з Кларою. Відколи народилася мала, ми мали домовленість, юридично не оформлену, що бабуся, дідусь і тітки можуть її провідувати. Зазвичай вони приїжджають двічі на місяць. Найчастіше це Джеймс і Лінда, але іноді приїздить і Рут. Я справді ціную їхню присутність у житті доньки. З самого початку каменем спотикання у наших стосунках були подорожі з Кларою до їхнього штату. У них є великий маєток, який належить родині вже понад 100 років, і сімейний бізнес. У своєму маленькому містечку вони майже місцева аристократія, і вони хотіли, щоб Клара відчула це життя. Я розумію, що доньці важливо знати своє коріння, але я завжди була категорично проти ідеї, щоб вони подорожували з нею без мене. Початок конфлікту. Я вже тричі відвідувала їхнє рідне місто з Кларою, але, вочевидь, цього їм недостатньо. Наші стосунки не були ідеальними, мене дратувало, що Лінда занадто втручалася в моє виховання, але ми поводилися цивілізовано, поки я не почала нові стосунки. Я зустрічаюся з Тедом, 34 роки, майже рік, і це викликало напругу з боку Джеймс та Лінди. Ми з Тедом не живемо разом, він має доньку Марі, 4 роки, яка живе з ним. Лінда висловлювала невдоволення його постійною присутністю в моєму домі, що неправда, ми обоє багато працюємо, і з дітьми та іншими справами бачимося 3-4 рази на тиждень, а також тим, що Марі грається і ночує з Кларою. Ця жінка знайде привід для коментаря навіть через машину Теда, припарковану біля мого будинку. Ситуація загострилася 2 тижні тому, коли я надіслала Лінді, Джеймсу та Рут запрошення на святвечір. Ми з Тедом планували зібратися з нашими родинами та друзями. Я запросила їх, щоб вони провели вечір з онукою, але також зазначила, якщо їм зручніше, вони можуть забрати її на обід у день Різдва.
Наступного дня Лінда написала мені, що у них вже є плани забрати Клару до себе додому на Різдво. Я відповіла, що цього не буде. 2 дні була тиша. Потім Лінда зателефонувала, заявивши, що дала мені 2 дні, щоб охолонути і бути розсудливою. Я запитала, що вона має на увазі. Вона відповіла, що вони мають права на Клару, що вони і так занадто довго чекали, щоб забрати її додому на свята, і тепер, коли вона підросла, вона може подорожувати без мене. Я сказала, що ми це ніколи не обговорювали, і я не дозволю їм вести мою доньку кудись, навіть не порадившись зі мною. Лінда заявила, що це і є обговорення перед поїздкою. Я розсміялася в слухавку і сказала, що вона марить. Розмова швидко переросла у сварку. Мене звинуватили в спробі замінити Джека в житті Клари, а я у відповідь сказала кілька, можливо, жорстоких слів про те, що Джек навіть ніколи не бачив Клару. Після того, як Лінда кинула слухавку, зателефонував Джеймс і спробував мене повернути до розуму. Він проговорився, що вони купили квитки на літак для Клари ще 2 місяці тому, не запитавши мене. Я відповіла, що ні за що не дозволю витирати об себе ноги. Джеймс втратив самовладання і почав вимагати вибачень перед Ліндою, інакше вони подадуть до суду. Я не відступила і сказала, що це їхній вибір воювати, а не мій. Судовий позов. Після періоду тиші мені вручили судові документи. Вони подали позов про опіку над Кларою, стверджуючи, що я негідна матір. У мене вже є адвокатка, з якою я консультувалася ще до нашої телефонної сварки. Вона запевнила мене вчора, що у них майже нульові шанси отримати опіку. Максимум, на що вони можуть розраховувати, це візит, але я все одно хвилююся через перетворення цього на юридичну битву. Думки людей у моєму житті розділилися. Одні вважають, що я вчинила правильно, встановивши кордони. Інші кажуть, що це дріб'язково з мого боку починати війну з дідусем і бабусею, знаючи, що вони люблять онуку і добре про неї подбають. Чи я не права? Деякі уточнення. Звідки вони знають деталі? Вони часто приїжджають двічі на місяць, забирають Клару з мого дому. Так Лінда побачила машину Теда. Оскільки я живу в закритому містечку, паркування на вулиці дозволене тільки власникам, тому вона зрозуміла, чия це машина. Також вони спілкувалися з Кларою по FaceTime тричі на тиждень і бачили її ігри з Марі. Чи планували вони відправити її саму літаком? Ні. Джеймс сказав, що вони прилетять до мого міста, заберуть Клару і полетять з нею, а через тиждень привезуть назад. Чи вірю я, що вони могли б викрасти доньку? Не знаю. Деякі коментарі змусили мене панікувати. Джеймс сказав, що вони купили зворотні квитки, але їхньому слову віри більше немає. Чи спілкуюся я з ними? Ні. За порадою адвоката я припинила всі візити та дзвінки. Спілкування тільки через юристів. Сьогодні я займалася створенням папки з усіма доказами їхньої неадекватності. До речі, я добре захищена, у нас вдома камери та озброєна охорона в містечку, ніхто її не забере.
Коментарі. Коментатор 1. Ти не права. NTA. Вони купили квитки 2 місяці тому без дозволу. Це не планування, це якась маячня турагента-самозванця. Ти мама Клари, а не власниця квартири на Airbnb, яку вони можуть забронювати. Автор, саме так. Це розлютило мене найбільше. Хто так робить з чужою дитиною? Вони поводяться так, ніби Клара їхня власність. Коментатор 2. На твоєму місці я б найняв найагресивнішого адвоката, щоб змішати їх з брудом. Їм не можна довіряти дитину. Вони егоїстичні булери. Бий вогонь вогнем. Автор. Моя адвокатка справжня залізна леді з 20-річним досвідом. Коментатор 4. Мені цікаво щодо прав бабусі, дідусів, чи існують вони у твоїй країні? Автор. Так, оскільки Джек помер, вони мають певні права, але лише на відвідування і лише в межах міста проживання дитини, тож цей позов може навіть зменшити їхній доступ до неї. Автор також уточнила, що Клара фінансово захищена, вона успадкувала 50% активів батька, а решту отримає після смерті бабусі і дідуся. Оновлення через 2 місяці. Привіт усім! Я писала свою історію кілька місяців тому і була здивована, як швидко вона розлетілася інтернетом. Я вагалася, чи писати оновлення, боячись, що мене викриють. Doxing. Але адвокатка сказала, що це безпечно, якщо не вказувати особисті дані. Поки що ніхто з мого оточення не знайшов цей пост, що логічно, адже англійська не основна мова в нашій країні. Трохи відступлю. Я була шокована кількістю хейту щодо моєї граматики. Люди писали, що я, мабуть, алкоголічка, якщо роблю стільки помилок, і що я заслуговую втратити доньку. Це низько, я не п'ю. Англійська моя друга мова. Сподіваюся, ті, хто мене цькував, володіють іноземними мовами краще за мене. Минуло понад 2 місяці. Моє життя було хаосом. Різдво пройшло в тривозі через суд, але тепер я можу з полегшенням сказати: все скінчилося. Клара здорова і щаслива, ніхто не намагався її вкрасти, хоча я все ще побоююсь цього. Одразу після посту я активно працювала з адвокатом та охороною. Ми підготували тони документів, навіть взяли записи з КПП містечка, щоб довести, що Тед ніколи не ночував у мене, всупереч наклепам Лінди. Я попередила всіх – педіатра, тренера з плавання, навіть церкву, що ніхто не має права надавати інформацію про Клару. Перед тим, як я встигла зв'язатися з тітками Клари, Лілі, сестра Джека з Європи, написала мені щодо різдвяних подарунків. Я скористалася нагодою і розповіла їй про ситуацію. Лілі була шокована, вона нічого не знала ні про суд, ні про плани батьків вивезти Клару літаком. Вона пообіцяла поговорити з Рут. Згодом ми з Лілі та Рут організували відеодзвінок з дозволу мого адвоката і під запис. Це стало для мене прозрінням. Рут вибачилася за відсутність. Виявилося, вона проходила третій раунд ЕКЗ, штучного запліднення, і зараз вагітна своїм первістком 22 тижні. Вона приховувала це, бо Лінда раніше створювала шалений тиск і стрес. Рут спеціально дистанціювалася від матері, яка була джерелом її тривоги. Тут варто пояснити, Лінда типова мама синів. Вона ніколи не ладнала з доньками. Я здогадувалася про це, але не знала, наскільки все погано.
Рут присягнулася, що не знала про позов. Коли вона дізналася, то влаштувала батькові допит. Джеймс, зрештою, зізнався. Він стверджував, що не хотів судитися, але психічне здоров'я Лінди настільки погіршилося, що він боявся за неї. Єдине, що змушувало її вставати з ліжка, думка про Клару. Він ігнорував той факт, що це робить Лінду небезпечною для дитини. Його план був простим – натиснути на мене судом, щоб я погодилася на їхні умови, частіші візити, подорожі. Рут і її чоловік Сем рознесли Джеймса в пух і прах за те, що він використовує суд для маніпуляцій і не змушує Лінду лікуватися. Вони пригрозили розірвати контакти і звільнитися із сімейного бізнесу, якщо він не відкличе позов. Джеймс зламався і поступився. Оскільки суди були на канікулах, ми домовилися про мирову угоду. Я погодилася підписати угоду про відвідування тільки за умови повного відкликання позову про опіку і дотримання моїх правил. Результат – терапія. Під тиском родини Лінда почала лікування. Їй діагностували депресію та ПТСР, пов'язані зі смертю Джека. Смерть Джека була раптовою і жорстокою пограбування, що пішло не так. Вони не прожили це горе, а одразу перемкнулися на мою вагітність. Сімейна терапія. Ми з Джеймсом та Ліндою відвідуємо віртуальні сеанси, щоб налагодити стосунки заради Клари. Нагляд. Вони намагалися боротися проти цього, але я була непохитна. Тепер вони бачать Клару двічі на місяць у спеціальному сімейному центрі у моєму місті. Безпека. Візити проходять під наглядом соціального працівника. Джеймс надав квитки як доказ, що вони планували повернути Клару, але я їм все ще не довіряю. Щодо моїх страхів викрадення. Поліція не сприйняла це серйозно, але ми зафіксували звернення. Я не планую дозволяти візити без нагляду в найближчому майбутньому і точно не поїду до них. Дякую всім за підтримку. Зараз ми з моєю маленькою донечкою нарешті можемо видихнути і насолодитися спокоєм, надолужуючи згаяні через стрес святкові дні. Фінальні коментарі до оновлення. Коментатор 1. Ого, ну і історія. Респект тобі за стійкість. Ти захистила Клару як справжня мама-ведмедиця. Добре, що тепер у вас є чіткі межі. Автор. Дякую. Нарешті я можу дихати вільно. У мене є залізобетонні кордони і докази того, що дідусь і бабуся наразі не здатні самостійно доглядати за онукою. Коментатор 2. Чому двічі на місяць? Чи не варто було почати з одного разу? Автор. Це рекомендація адвоката. Це стандартна практика, і це показує суду мою добру волю. Я граю в довгу гру. Якщо вони знову подадуть до суду, я виглядатиму як зразкова матір, яка не перешкоджає спілкуванню, але дбає про безпеку. Автор. Додатково. Відеодзвінки тепер теж під моїм наглядом двічі на тиждень. Я роблю все, щоб вони не впливали на Клару негативно. Я готова боротися з ними в майбутньому. Чи я погана матір через те, що заборонила доньці їхати у шкільну подорож, хоча вона сама зібрала на неї гроші, як я і просила? Я, 34 роки, жінка, та мій чоловік, 35 років, маємо доньку Айріс, 13 років. Скажу чесно, ми живемо зовсім небагато. Нам доводиться постійно економити, вести суворий бюджет і часом чимось жертвувати. Проте ми робимо все можливе, щоб Айріс мала все необхідне і навіть більше купуємо їй матеріали для малювання, даємо кишенькові гроші на прогулянки з друзями тощо. Все в межах розумного.
Школа Айріс час від часу організовує поїздки. Скоро має відбутися одна з них – поїздка з ночівлею до сусіднього великого міста, де діти оглядатимуть пам'ятки та історичні монументи. Проте ця подорож влітає в добрячу копієчку. Коли Айріс розповіла мені про це і попросила грошей, я відповіла, що нам дуже шкода, але ми просто не маємо зараз такої суми. Вона виглядала дуже засмученою, тож я запропонувала: можливо, ми втрьох поміркуємо і придумаємо спосіб, як зібрати ці гроші до дедлайну. Я думала про щось на кшталт продажу домашньої випічки, або, можливо, вона могла б продати свої малюнки чи взяти замовлення на портрети. Вона лише фиркнула, кинула «Я сама дістану гроші» і пішла геть. І ось тут я, можливо, припустилася помилки, я зовсім не проконтролювала це. Чесно кажучи, це просто вилетіло мені з голови. Я працюю допізна, втомлююся, і оскільки вона більше не піднімала цю тему, це не було моїм пріоритетом. Я просто припустила, що вона здалася і вирішила не їхати. Хоча я все ж таки почала відкладати невелику частину своєї зарплати, про всяк випадок раптом вона таки щось придумає, хоча я на це особливо не розраховувала. Але 2 дні тому вона підійшла до мене і заявила, що гроші у неї є. Я була шокована і спантеличена. Спершу подумала, що вона продала щось зі своїх речей і вже приготувалася сварити її за те, що вона не порадилася зі мною. Але реальність виявилася набагато гіршою. Я запитала, де вона взяла таку суму. Виявилося, вона буквально пішла жебракувати. Вона просила гроші у всіх, у батьків своїх друзів, у вчителя малювання, навіть у випадкових перехожих на вулиці. Вона розповідала їм, що ми живемо у злиднях і не можемо оплатити її поїздку. Це абсолютно неправда, ми не жебраки. Ми забезпечуємо їй комфортне життя. Їй ніколи не доводилося хвилюватися про їжу чи про те, що нам відключать опалення. Вона просто давила на жалість, щоб отримати гроші. Я була нажахана і мені було неймовірно соромно. Я сказала їй, що це абсолютно неприйнятно, що вона повинна повернути всі гроші і що вона не використає ці кошти для поїздки. Я хотіла сказати, що вона взагалі нікуди не поїде, навіть якщо знайде гроші чесним шляхом, але чоловік сказав, що це занадто суворо. Проте він повністю погодився зі мною, що не можна використовувати гроші, які вона фактично виманила обманом. Коли вона прибігла до нього в сльозах, він став на мій бік. Айріс розплакалася і почала кричати, що до дедлайну залишився тиждень, і вона не зможе зібрати суму заново так швидко. Я відповіла, що це дуже сумно, і якби вона склала план зі мною тижні тому, ми б встигли, але зараз у неї є лише тиждень, щоб знайти вихід. Вона втекла до своєї кімнати, грюкнула дверима і відтоді сидить там надута. Отже, чи я не права, що сказала доньці, що вона не може використати ці гроші, хоча вона знайшла їх сама? Уточнення, Едіт. Оскільки люди дещо неправильно зрозуміли, якби вона просто сказала, що ми не можемо дозволити собі поїздку і попросила про допомогу, я б це стерпіла, хоча я не люблю виносити фінансові проблеми на загал. Але вона брехала. Вона розповідала людям, що ми часто не маємо грошей на вечерю, і вона лягає спати голодною. Ми не можемо купити їй одяг, тому вона роками носить те саме лахміття. Ми не платимо за жодні її хобі. Я не заперечую, що ми не багаті, але ми не живемо у злиднях, як вона це змалювала. Поїздка скасована не тому, що вона сказала про нашу бідність, а тому, що вона брехала і маніпулювала людьми, щоб отримати гроші.
Коментарі. Коментатор 1. Ти не права. Але принаймні твоя донька рано засвоїла урок, що на тебе не можна покладатися, тож у 18 років це не стане для неї сюрпризом. Автор. Я не збираюся винагороджувати її за брехню та маніпуляції. У неї є завзяття, але його треба спрямувати в чесне русло. Коментатор 3. Тут усі винні. Ти сказала, що грошей немає, вона розізлилася, і ти просто пустила все на самоплив. Фраза «якби вона склала план зі мною раніше» – це не виправдання. Ти очікуєш, що 13-річна дитина буде відповідальнішою за тебе? Ти теж не поцікавилася, як у неї справи. Вона не мала брехати, але я трохи вражений, що вона таки зібрала суму. Ораторське мистецтво, рішучість. Якщо ти не дозволиш їй залишити гроші, нехай вона обере, куди їх пожертвувати. Автор. Це справедливо. Я пишаюся її кмітливістю, але мене засмучує, що вона вклала це в щось нечесне. Я справді шкодую, що не проконтролювала її, але я багато працюю, і це просто вилетіло з голови. Коментатор 2. Вибачте, тут всі з глузду з'їхали. Її донька казала людям, що голодує. Це ж пряма дорога до виклику соціальних служб. Автор. Це ще одна проблема. Я боюся, що хтось із батьків її друзів може зателефонувати до соціальної служби CPS. Коментатор 6. Тобто ти караєш доньку за те, що сама провалилася як мати? Автор. Називайте як хочете. Дивно, чому рівень грамотності падає. Я не заперечую, що мала проконтролювати, але вона майже старшокласниця і мала б сама підійти до мене, особливо коли це для неї так важливо. Оновлення. Через 3 дні. Отже, сьогодні після роботи я сіла і серйозно поговорила з донькою. Я думала, що вона все ще буде ображена на мене, але, на мій подив, вона розплакалася і сказала «Пробач». Коротко про суть розмови. Я запитала її, чому вона просто не прийшла до мене, щоб разом скласти план. Вона зізналася, що була надто засмучена тим, що ми не маємо грошей, але погодилася, що мала б звернутися до мене. Я своєю чергою вибачилася за те, що не нагадала їй про це, і пустила все на самоплив. Вона це прийняла, але наполягала, що вона вже доросла і сама мала б проявити ініціативу. Потім я запитала, навіщо вона брехала про те, що ми голодуємо. Я пояснила, наскільки це серйозно, що нас могли забрати соціальні служби. Вона знову розплакалася, сказала, що знала, що це неправильно, але їй дуже хотілося поїхати. Вона благала дозволити їй використати ці гроші. Я сказала тверде ні, це шахрайські гроші. Я сказала їй, що вона повинна повернути все людям, там, де це можливо, але я вирішила продати дещо з домашніх речей. Гроші, які я отримаю за це, плюс те, що я потроху відкладала, мають покрити вартість поїздки. Коли вона це почула, вона знову заплакала, але цього разу від вдячності. Ми також поговорили про те, що я мало часу проводжу з нею. Я вибачилася, я не можу скоротити робочі години, бо нам потрібні гроші, але я постараюся щось придумати. Зрештою, я обійняла її та запропонувала провести вихідний, разом влаштувати день мами й доньки у парку. Вона з радістю погодилася. Я сказала їй, у майбутньому, якщо виникне така ситуація, просто приходь до мене. Ми щось придумаємо, не треба брехати людям. Вона погодилася.
Це була дуже продуктивна розмова. Я рада, що вона зрозуміла, чому брехня та маніпуляції – це зло, і взяла на себе відповідальність. Тепер я зроблю все можливе, щоб вона поїхала. Я навіть позичу гроші у родичів, якщо доведеться. Я не ненавиджу свою доньку, і вона не ненавидить мене. Я не намагалася її покарати за бідність. Я просто не хотіла, щоб вона їхала в подорож за брудні гроші. На цьому історія закрита. Дякую всім. Найпопулярніші коментарі до фіналу. Коментатор 1. Цікаво, як це виглядає очима дитини. Може, вона справді вважає вашу сім'ю злиденною? Діти іноді сприймають реальність інакше. Коментатор 2. Ти зробила фінансову ситуацію її проблемою. Ти сказала 13-річній дитині зібрати гроші. Її першим інстинктом було збрехати, щоб отримати бажане. Як мати, ти сильно облажалася. Чому тягар планування лежить на ній? Ти доросла, ти й роби план. Коментатор 3. Проблема не в тому, що ти не дозволила використати гроші, а в тому, що ти ігнорувала проблему, поки вона не стала кризою. Ти ніколи не перевіряла її успіхи, а потім здивувалася, що дитина вирішувала дорослу проблему неправильним шляхом. Твоя донька брехала про голод, тому що не відчувала реальної підтримки від тебе. Діти не йдуть на такі крайнощі, якщо не почуваються загнаними в кут. Добре, що ти продаєш речі, щоб відправити її, але, правду кажучи, всього цього можна було б уникнути, якби ти була залучена з самого початку. Я що заборонила свекрусі бачити нашого малюка, якщо вона ще хоч раз скаже щось погане про мене. Використовую тимчасовий аккаунт, бо не часто сиджу на Reddit і, мабуть, видалю додаток за тиждень. Але до суті, я, 26 років, жінка, одружена зі своїм чоловіком, 27 років, трохи більше року. Ми познайомилися 4 роки тому. Я була студенткою педагогічного і проходила практику, а зустрілися ми випадково, просто йдучи однією вулицею біля його улюбленої піцерії. Я завжди кохала свого чоловіка, але проблема в тому, що до одруження ми жили, м'яко кажучи, у різних фінансових галактиках. Він походить із заможної родини, а моїй мамі доводилося працювати на двох роботах, поки я росла. Це просто везіння, що ми зустрілися, бо якби доля розпорядилася інакше, я б, мабуть, виживала на соціальну допомогу. Без образ до тих, хто так живе, моя мама прожила так усе життя. Попри цю прірву між нашими статками, він ніколи не змушував мене почуватися меншовартісною. Ще до весілля він давав мені зрозуміти, його гроші – це і мої гроші. Проблеми почалися з його мами. З першої зустрічі вона не виявляла відкритої ворожості, як у кіно, але її погляди або коментарі, замасковані під жарти, особливо про мій вибір професії. Від цього мені ставало дуже ніяково. Я ніколи не піднімала цю тему, але коли наші стосунки стали серйознішими, ситуація погіршилася. Вона почала говорити відверто грубі речі. Наприклад, називала мене дурною за те, що я пішла вчитися на виховательку, бо там не платять грошей. Вона постійно порівнювала мене з дружинами інших синів, медсестрами або бізнес-леді. Чоловік неодноразово сварився з нею через це, але її поведінка змінювалася лише на кілька тижнів, а потім все починалося знову. Минулого року чоловік освідчився, і через 6 місяців ми одружилися у прекрасній виноробні. У мене була сукня моєї мрії, день був ідеальним, доки свекруха не взяла слово. Свій тост вона почала фразою: Вона не та жінка, яку я уявляла для нього, але це жінка, яку він кохає. Для контрасту, промова моєї мами була про те, яка я щаслива і що вона щоночі плаче від радості, бо я знайшла справжнє кохання. Слова свекрухи зіпсували мені вечір. Після медового місяця чоловік поговорив з нею. Вона вибачилася телефоном і надіслала квіти. Точка кипіння. 3 місяці тому я дізналася, що вагітна. Я в захваті від цього нового етапу. Чоловік завжди мріяв стати батьком, тож він уже купує дитячі речі і надсилає мені ідеї для дитячої кімнати. Минулого тижня на сімейній вечері ми повідомили новину його родині. Всі виглядали щасливими, але ми затамували подих в очікуванні реакції його матері. Вона одягла маску щасливої майбутньої бабусі, але 2 дні тому дружина його брата, з якою я дружу, переслала мені повідомлення від іншої невістки. Там моя свекруха писала, що вона аж розчарована в сині і що тепер я назавжди застрягла в їхній родині. Я ледь не розплакалася, але стрималася. Я була розчарована, але не здивована. Я розповіла чоловікові, він знову з нею поговорив, і вона знову вибачилася. Ми з чоловіком домовилися. Якщо почуємо від неї ще хоч слово проти моєї вагітності, ми припиняємо будь-яке спілкування. Але тут є нюанс. Мій чоловік найстарший син, тож це буде її перший онук і початок нового покоління. Коли я розповіла про наше рішення Зовиці, вона порадила тримати дистанцію, але застерегла, що повна заборона бачити онука може викликати бурю. Я вагаюся, вона ж вибачилася. Чи я не права? Реакція спільноти, коментарі. Коментатор 1. Ти не права. Перевір місцеві закони щодо прав бабусь і дідусів. Якщо закон на вашому боці, готуйся заблокувати її всюди. Захисти себе і дитину. Автор. На щастя, ми живемо у Флориді. Судячи з того, що я нагуглила, вона нічого не зможе зробити, якщо ми не є неблагополучними батьками. Коментатор 2. Вона принесла пусті вибачення і продовжує поливати тебе брудом за спиною. Обмежити їй доступ до дитини – це єдиний вихід. Твоя свекруха токсична. Оскільки ви з чоловіком на одній хвилі, варто звернутися до терапевта, щоб виробити стратегію захисту. Автор. Мені просто прикро, бо стосунки з моєю бабусею сформували мене як особистість, і я хотіла б того ж для своєї дитини. Щодо свекра, він непогана людина, але живе за принципом «щаслива дружина, щасливе життя». Максимум, що він робить, переводить тему, коли її жарти заходять надто далеко. Коментатор 4. Вибачення без зміни поведінки нічого не варті. Просто ігноруйте її існування, поки вона знову не напартачить. А вона напартачить. Насолоджуйтеся вагітністю. Оновлення через 2 дні. Привіт усім! Я вирішила, що вам потрібне оновлення, бо події розвиваються швидко. Після мого посту свекруха знову відзначилася. Цього разу вона заявила, що я повільно вбиваю свою дитину. Чому? Бо я розповіла Зовиці про вакцини, які лікарі рекомендують зробити під час вагітності для мого здоров'я та здоров'я малюка. Свекруха почула це краєм вуха і вирішила, що це чудова тема для пліток зі своєю сестрою телефоном. Звісно, чутки дійшли до мене через Зовицю. Це мене справді зачепило. Як майбутня мама-первістка, я хочу зробити все можливе, щоб захистити дитину. Моя власна мама повністю мене підтримує, вона робила всі щеплення, коли носила мене, і я виросла здоровою.
Я розповіла про це чоловікові. Сьогодні він офіційно посадив матір перед собою і оголосив наше рішення. Він пояснив, що її поведінка перейшла всі межі і що відтепер вона не матиме доступу ні до мене, ні до нашої дитини до подальших розпоряджень. Це означає жодних сімейних вечір, спільних свят, відпусток тощо. Я додала, що будь-яку інформацію про дитину вона отримає тільки якщо я дозволю, і тільки через чоловіка або зовицю. Вона сприйняла це погано, кричала, що ми егоїсти, бо розриваємо зв'язок між дитиною і бабусею, і видала фразу «Бабуся така ж важлива, як і мама». Я нагадала їй, що моя мама жива і живе всього за 1,5 години їзди, тож у дитини буде бабуся, нормальна бабуся. Ми повернулися додому. Зовиця каже, що свекруха вже обдзвонила всіх родичів. Дружина брата і ще одна невістка намагалися мене захистити, але більшість не на моєму боці. Свекор зателефонував чоловікові і сказав, що хоч він і не зобов'язаний ладнати з мамою, ми все одно сім'я і не можна забирати єдиного онука через суперечку. Зараз усе дуже напружено, але я впевнена, що ми впораємося. Дякую всім за підтримку. Додаткові деталі з коментарів. Щодо вакцини і позиції зовиці. Автор. Моя зовиця медсестра. Її викладачка розповідала жахливі історії про дітей, які страждали від хвороб, яких можна було уникнути одним щепленням. Зовиця підтримує мене на 1000%, тому я знаю, що я не божевільна, як це намагається виставити свекруха. Про різні думки. Автор. Різні думки – це нормально, коли йдеться про iPad, час сну чи одяг. Але вакцини – це не тема для дискусій згоден, не згоден, це здоров'я моєї дитини. І навіть якби вона просто не погоджувалася, вона сказала, що я вбиваю дитину. Яка мама захоче таке почути? Про іронію долі, свекруха та її власна свекруха. Автор. Найцікавіше те, що моя свекруха ненавиділа свою свекруху, царство їй небесне. Вони були заклятими ворогами. На похороні бабусі моя свекруха навіть не виглядала сумною, вона просто гладила чоловіка по голові. Коли всі ділилися спогадами, вона не сказала нічого хорошого, крім банальностей. Схоже на карму або родову травму. Фінальні коментарі спільноти, коментатор. Бабуся така ж важлива, як і мама. Це брехня. Хороші бабусі і дідусі – це бонус. Погані бабусі – це спосіб передати психологічні травми наступним поколінням. Ти не ховаєш дитину від неї, ти захищаєш дитину від неї.